Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. І так, ми продовжуємо нашу дегустацію пива в шабес. Або якось шабесна дегустація, я не знаю. Зараз ми будемо дегустувати. Так, що це? Грімберген Double Ambre. Ну, спробуємо, що це за Double Ambre. Це перше пиво буде. Сьогодні в мене два сорти. Це якесь темне чи напівтемне. От. Ось таке воно. Маленька пляшечка. І друге спробуємо пшеничне Weizen Saga New Brewery. Написано світле, нефільтроване і не пастеризоване, і не освітлене. Самі не. Ну, спробуємо. Яке воно не. Може, взагалі не пиво. Хоча я пробував цю сагу, мені сподобалось. Єдине, що там було якесь пиво, і в нього був такий своєрідний смак. Дещо екзотичний, типа як яловець, ну, схоже щось на джин чи ще щось. От. А закусувати буду сиром. Французький сир називається, зараз прочитаю. Сир Блю де Верне з блакитною пліснявою Ліврадуа. Блін, хер виговориш. Так, спробуємо спочатку з темного.
Нормальне пиво. Дійсно, це клас. Коротше, пиво мені подобається. Сир, до речі, теж. Хоча він дорогий, зараза. Дорожчий за мій улюблений Дарблю. Ну, смачний. Так, тепер спробуємо саву. Вона дійсно світла. Теж щось схоже на джин. Але скажу так, добре пити вдень в спеку. Це, ну як, надвечір, зранку, в спеку, та й в спеку піде. Воно більш насичене за смаком, от, аніж це. Після нього як компотик. Ну, такий смачний компотик і щось таке нагадує джин. Це вже не перша сага, яка мені нагадує джин, але спробуємо, що воно таке. І закусувати будемо французьким сиром.
Да, смачно. Коротше, пиво мені подобається. І це, і це. Все. І сир подобається. Дуже смачний. Краще його, мабуть, тільки цей чеддер з ірландським стаутом. І те. Там своє, тут своє. Цей з пліснявою, чеддер без плісняви. Він просто на портері, і портер випарений. І там шматочками. Ну, коротше, п'ять з плюсом. І пиву обом пивом, і тим більш сиру. На цьому поки що все. Гудбаюшки, шановні хунтани і чарівні хунтанки. Наступного шабесу я вам знов продегустую ще якесь пиво. Ом!